Надія Савченко порівняла депутатів із бандитами дев'яностих. Але як це взагалі можна порівнювати, якщо це одні й ті ж самі люди? Черга чоловіків перед брамою раю. Апостол розподіляє кого куди. Одружений? Так. В рай. Одружений? Так. В рай. Одружений? Е, так, двічі. В пекло. За що? Рай для мучеників, а не для дурнів. Генерал сухопутних військ проводить строєвий огляд в авіаполку. Ви що думаєте, якщо я генерал сухопутних військ, то не зможу льотчика від штурмана відрізнити? Ви штурман, ви льотчик, ви штурман. Ні, я льотчик. А чому вираз обличчя розумний? А я два місяці у відпустці був. Як не намагалися китайці підробити автомобілі «Лада», машини у них виходили краще та дешевше. Три черниці у віці розповідають про своїх дітей, яких вони залишили поза церквою. Марго каже: У мене син став священником. Його називають Ваша преподобність. Марія. А мій син став єпископом. Його величають Ваше Преосвященство. Третя мовчить. Марго з Марією починають штовхати її ліктями. Ну що ти, Ізабелло? Розкажи про свого. Ізабелла, зітхаючи. А мій син гріховний. Але він працює в стрип-барі, і коли він іде подіумом, навколо всі кричать: «О, Господи!»